Чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку?
Пам'ятаю.
Так, я пам'ятаю свою першу вчительку.
Так, пам'ятаю.
Тільки позитивне. Всі позитивні спогади. Взагалі перші вчителі, вони, знаєте, на все життя залишаються з учнями.
Я вже не пам'ятаю, це було так давно.
Да.
Е, Да, пам'ятаю.
Не знаю.
А що ви можете про неї розказати?
Ну, вона була дуже уважна до дітей. Її звали Берта Мойсеївна навіть. Вже пройшло стільки років, що я вже випустила стільки дітей. Після цього я також стала вчителькою.
Цікава дуже вчителька. Гарно нас навчала.
Добра вчителька була. А я пам'ятаю, даже Демиденко Галина Іванівна.
Дуже хороша вчителька була.
Пам'ятаєте, вчителі якусь відіграють роль в житті учнів?
Так, звичайно.
Давайте ми приїдемо на
Звичайно, відіграють. Е, в першу чергу вони їм показують, як потрібно, ну, жити, вони їм дають перші доступи в майбутнє, в життя, ну, перші кроки їм дають.
Я найду, знаю, знаю, Ні-ні-ні, знаю,
Бере знання від вчителя, вчитель надає їй знання, знання, то дитина поступово формує своє, своє мировоззріння.
Вважаю дуже велику, тому що від того, особливо в початковій школі, якщо дитина запала, так би мовити, на вчителя, то вона запала і на навчання. А якщо їй не подобається вчитися в маленькому, то навряд чи потім це бажання з'явиться у дітей.